Цікавіше далі. Далі Валентин Бадрак, наш колега, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт з нами на зв'язку. Добрий вечір, пане Валентине, вам. Власне, є про які успіхи будете говорити сьогодні, зокрема на фронті?
Дякую, пані Марино. Дуже приємно бути представленим тут. І хочу передусім звернути увагу на деякі досить, на мій погляд, важливі симптоматичні речі. Ну, почну з Росії, безумовно. В Росії відбувається продовження хаосу, верніше, хаос набирає обертів. Фактично, ну, ситуація виходить з-під контроля, і можна навіть порадити зараз уважно читати та дивитися російські ці пропагандистські структури, бо вони вже, ну, вони зараз в такому стані, коли кожна структура на свій розсуд все транслює, і дуже багато цікавої інформації можна знайти, яка раніше ніколи б не могла б потрапити в ефір. Ну, почати, напевно, треба з того, що Путін, напевно, зробив вибір на користь Кадирова і, можливо, Пригожина та в мінус військовий генералітет. Ну, сьогодні Путін цілком публічно, цілком, ну, будемо казати так, резонансно, тому що це одразу підриває авторитет військових повністю в суспільстві в російському. Він звинуватив Міністерство оборони, по-перше, в провал, в провалі мобілізації, а фактично, фактично за цим або з цього слідує, що і в провалі всіх операцій на в території України. І, ну, багатьом відома перепалка між військовими та Кадировим, але головне не це. Головне те, що Путін присвоїв Кадирову звання генерал-полковника. До речі, не можу тут не зробити аналогії. Це приблизно як у нас Хорошковський під час режиму Януковича, такого ж злочинного, як режим Путіна, присвоїв звання генерала армії сорокадворічному Хорошковському, людині, яка взагалі-то про армію, про війну знала достатньо мало. Але це така аналогія, коли обираються такі собі приближені фаворі, фаворити, і з ними, на них акценти, і з ними відбувається така, ну, їх, їх треба якось перед суспільством підняти, їх треба виокремити, і для цього існують різноманітна система звань, там якихось присвоюванням якихось нагород, наукових ступенів, там, ну і так далі. Да? Там все, все це відбувається, на жаль, на жаль, у, у такий спосіб. І, звісно, відбувається девальвація військових звань і всього такого іншого, але для нас зараз не це головне, а те, що Кадиров тепер ну, приближений до Путіна, і е, чи буде він, ну, як він буде захищати Путіна і від кого, от в цьому треба розбиратися. Але поки що відомо, що кадирівці стали сформовувати такі загород-загони, які б'ють по тим росіянам, що відступають. Отже, дуже нагадує це, власне кажучи, дії радянського військово-політичного керівництва на чолі із Сталіним і оці загони ен ка ве де під час Другої світової. Все це дуже повторюється, і Путін намагається бути добрим, хоробрим учнем, а насправді в нього виходить не дуже добре. Але <clears throat> навіть терорист Гіркін помітив, що Путін зробив вибір, і фактично Гіркін зазначив, що найближчим часом може бути цапом відбувайлом названий саме міністр оборони, чи чинний, чи вже колишній товариш Путіна, міністр Шойгу. Як це буде, подивимося, але нас це не так вже турбує, є речі більш важливі. Путін сьогодні надав, верніше підписав передачу в лапках Запорізької атомної станції до власності Російської Федерації. Що це означає, на мій погляд, це пряма підготовка до теракту. Чи зробить він теракт, чи ні, але е, фактично все завершено для того, щоб такий теракт утворити. Е, ще одна річ, про яку дуже важливо згадати, це те, що е, як поступово змінюється позиція американців. Ну, в даному випадку вони намагаються висловлювати свої думки через засоби масової інформації. І відбувається такий собі акуратний, дозований злив інформації.
На мій погляд, дуже цікаві речі сьогодні були оприлюднені. Наприклад, Washington Post написала про те, що Путін зіткнувся з межами можливостей Збройних сил Росії. Тобто там натякнули, що все, що не робити далі, нічого, все, нічого не можна зробити. І мобілізація питань не вирішить, навіть якщо це буде, ну, мобілізація неймовірна, там до мільйона, я не знаю, скільки там можна набрати. Хоча мені здається, що навіть триста тисяч оголошені набрати буде надзвичайно важко. Це, до речі, підтвердив колишній директор Це Ер У Петреус про те, що армія Росії вже нічого не зможе зробити нового тут в Україні. І е, фактично йдеться про те, що е, вона приречена на відступ і на те, щоб відходити і залишати окуповані території. Ну і нарешті Financial Times, цікава, найцікавіша, на мій погляд, публікація, тому що в ній вказується, що Сполучені Штати начебто радять Києву спробувати звільнити південь до холодів. І вказують, що на, приблизно на рівні листопада буде можливість фактично відбити Херсон і очистити його від загарбників російських десь серед, середини листопада. Як до цього слід відноситися? Ну, в мене таке неоднозначне відношення. З одного боку, в Сполучених Штатах намагаються переконати в тому, що усі можливості для здійснення таких просувань для української армії вже зроблено. І при цьому, ну, дуже цікаво, що при цьому от з'явилася ще одна стаття, де фактично це вже в виданні Forbes, де вказується, що начебто через соцмережі, через різноманітні такі інсайдерські повідомлення стало зрозуміло, що Україна використовує надпотужні, надсучасні боєприпаси для <clears throat> стрільби ними з пускових установок «Хаймарс». Там вказується, що якщо спочатку використовувалися боєприпаси М тридцять один, то зараз такий новий боєприпас М тридцять А один. І він має начебто <clears throat> сто вісімдесят дві тисячі вольфрамових кульок, і у такий спосіб підвищується його летальна можливість. Він знищує особовий склад Російської Федерації з особливим таким розмахом і масштабом. Тобто, як вирішують питання адміністрація Байдена? У такий спосіб: давайте знищувати краще, точніше, але ближче. Тобто не виходити за межі оперативного рівня, оперативно-тактичного рівня, тобто за межі трьохсот кілометрів. А ми знаємо, що поки що <clears throat> так український попит не задовольнили в Сполучених Штатах і ракети «Атакамс» Україна не отримала. Хоча, хоча саме сьогодні, здається так, співпадіння таке, синхронне співпадіння, на яке не можна не звернути увагу. Відбувся такий, така подія, що Сполучені Штати разом з Південною Кореєю застосували пускові установки, пускові установки «Хаймарс» і використали ракети «Атакмс» для показового знищення імітаційних цілей. Це було зроблено у відповідь на, ну, будемо казати так, в лапках порушення тиші з боку Пхеньяну. Тобто Пхеньян там лякав, Північна Корея там пускала ракети і демонструвала свої м'язи військові. І от у відповідь зроблено таке. Про що знову йдеться? Йдеться про те, що е, ракети оперативно-тактичні, а так само у майбутньому і більш потужні. Я маю вже на увазі ракети наступного покоління, не ATACMS, а Precision Strike Missile. Це наступне покоління, яке вже замовляє армія Сполучених Штатів Америки, і вони б'ють зараз на п'ятсот кілометрів, але Lockheed Martin запевнює, що збільшить дальність до шістсот п'ятдесяти. І ось такі ракети фактично неядерний меч чи щит, можна називати як завгодно, може відігравати роль стримування у сучасному світі, навіть стримування ядерної зброї, якщо ми кажемо про, про Пхеньян і про Північну Корею. От така цікава ситуація, яка свідчить, що нам такі ракети конче потрібні для того, щоб, якщо не тільки Крим звільнити, а для того, щоб потім після перемоги ну, вдало сформувати оцю систему протистояння Росії, бо якщо Росія не розпадеться, а може якщо і розпадеться, то все рівно загроза з боку Росії буде ще багато років. І якщо Україна не попіклується про потужний ракетний арсенал, то вона буде вразливою мішенню. В Україні є кілька можливостей. Одна з них – це якраз отримати американські ракети або навіть розмістити об'єкти американські на своїй території. Друга можливість – це почати стрімко створювати власне українські ракети. Обидві можливості було б добре використовувати. Ну і ще навздогін, вже час добігає кінця, але хочу згадати, що Ізраїль погодився передати антидронні системи Україні, тобто виступив фактично проти іранських дронів, як ворожих дронів, і е, готовий, щоб на території України під час війни відбувалося випробування цієї зброї. Е, Дуже цікава ситуація, тому що Ізраїль до цього зберігав фактично таку нейтральну свою позицію і не намагався якось, ну, бути учасником цієї війни, хоча і не прямим, але от у такому вигляді. Тож ми бачимо, ми бачимо, що поступово країни, які були, які мовчали або були лояльні до Путіна, такі як Китай, Індія, а вчора це і Іран, який передає озброєння, але проти псевдореферендумів і їх результатів, тому що не хоче ядерної війни. Ніхто не хоче ядерної війни. І є думки фахівців, що, власне, заяви Путіна про референдум і про ядерну війну – це його власні задуми, власні такі вигадки, і це перевернуло навіть усе всередині Росії. І е, верхівка сьогодні готова здати Путіна і шукає, е, ким би його замінити. Е, це цікава думка, з якою ми будемо розбиратися наступними підсумками. Обов'язково до неї повернемося. А поки що я хочу е, попрощатися і побажати все ж таки, щоб е, не чекати до двадцять третього року, до середини року, коли буде, коли українська армія розв'яже цю війну, а е, поміркувати над тим, як би в Росії самі е, з розборкою з Путіним фактично зробили крок до фінішу цієї кровопролитної війни. От на цьому я хочу завершити і подякувати всім глядачам і побажати нам усім успіху і перемоги. Побачимося.
Ура!